Народні прикмети, пов'язані з цибулею та часником. Іде пані в золотім жупані, хоч жупан той латка на латці, та приймають у кожній хатці. Кожен щирий українець полюбляє цибульку з яєчнею, кров'янку та горілочку. Цибуля завжди росла на городах в Україні, присутня у майже всіх стравах. Родом цей овоч із гірських районів Середньої Азії, звідки поширився по всьому світу. Перші відомості про цибулю доходять до нас з часів четвертого тисячоліття до нашої ери. Цибуля і часник були добре відомі стародавнім єгиптянам, оскільки археологи знаходили цибулини в саркофагах із муміями в єгипетських пірамідах, побудованих шість тисяч років тому. Цибуля була присвячена єгипетській богині Ізіді. Стародавні римляни додавали цей овоч у пайок своїх легіонерів, вважаючи, що харчування ними збільшує снагу та мужність солдатів. У середньовіччі вояки цибулини носили на грудях, як обереги, що мали чарівну силу та охороняли на війні від ураження зброєю. Зазвичай, як амулет, використовували голівку дикої цибулі або часнику. Збереглася приказка того часу: «Часник запалює серце героя, коли холод його зледеніє». Цибуля ефективно допомагає при грипі, застуді. Наприклад, вона позбавляє запалення горла, нежиті, головного болю. Для лікування кашлю готують цибульний сироп. Для профілактики нежиті та грипу натирають цибулину і дихають над цією кашкою при болі в горлі. Рекомендується їсти свіжу цибулю. Якщо ж болить голова, то автор е, статті радить масажувати цибульним соком чоло. Від застуди допоможе дрібно нарізана цибуля, якщо на всю ніч покласти її в шкарпетки. Крім того, цибуля здатна швидко загоювати опіки і рани. Напівпрозору шкірку, яка знаходиться між шарами цибулі, поміщають на рану та зверху накривають марлею. Цибуля має антисептичні властивості, наприклад, для очищення порожнини рота достатньо пожувати цибулю три хвилини. Якщо ж у вас захворів зуб, то частинку цибулі потрібно додати до цього зуба.
Корисна цибуля і для серцево-судинної системи. Вона може покращити кровообіг, зміцнити серце, зменшити холестерин. Позитивно впливає цей продукт також на травну та нервову систему за рахунок заспокійливого ефекту, збільшення кількості шлункового соку, стимуляції апетиту. Характерний для цибулі і сечогінний ефект. Як за допомогою чеснику здобути перемогу у змаганнях, позбутися дрібних неприємностей, що вас переслідують день у день. Обидва цих овоча, цибуля та часник, виділяються неприємним післясмаком, мають агресивний запах, який здатний відлякати кого завгодно, проте вони також неймовірно корисні за свій рахунок мікроелементів. Саме тому з ними в народі пов'язано чимало повір'їв і прикмет. Розглянемо деякі з них. Якщо в будинку відбуваються дивні речі, почастішали конфлікти між членами родини, діти або люди похилого віку почали часто хворіти, то значить прийшов час очистити атмосферу житла від всілякої нечисті. Для цього слід розрізати кілька цибулин і розкласти по всьому житлу, а через добу зібрати і викинути. Щоб в будинок з вулиці не проникли злі сили, слід взяти кілька головок цибулі білого кольору, ткнути в кожну по кілька голок з чорними головками, розкласти по підвіконнях. Якщо в будинку хтось сильно захворів, згідно з прикметами, потрібно взяти червону цибулину, обв'язати хвостик червоною ниткою і повісити біля ліжка хворого. Під час церемонії вінчання нареченій слід кинути цибулину, щоб вона була щаслива у шлюбі. Не можна на землю або підлогу кидати очищені від цибулі, інакше з дому піде достаток і щастя. Якщо спалювати лушпиння цибулі, а не викидати, то фінансових проблем не виникне в майбутньому. З давніх давен вважалося, що зв'язка цибулі, що висить біля дверей, не дозволить потрапити в житло недоброзичливцям і відлякає нечисту силу. Щоб овочі на грядках виросли великими і соковитими, садити їх повинні чоловік і дружина разом. Коли день у день переслідують дрібні неприємності, згідно з прикметами, потрібно взяти власноруч вирощений часник, очистити, подрібнити, згорнути в шматочок тканини і носити з собою в кишені, поки все не нормалізується. Вирушаючи в подорож по воді, на риболовлю слід взяти з собою три-п'ять головок часнику, бо вважається, що вони здатні вберегти судно від пробоїн. Виграти будь-яке змагання теж допоможе часник. Для цього перед заходом слід з'їсти кілька зубчиків. Щоб житло не обікрали, над вхідними дверима необхідно повісити кілька головок часнику. Нареченому і нареченій в день одруження в кишеню ховали зубчик цього овоча. Таким способом вберігали їх від пристріту.
Щоб малюк міцно спав і не плакав вночі, згідно з прикметами, йому під подушку потрібно покласти один зубчик. З давніх давен вважали, що за допомогою часнику можна позбутися від багатьох захворювань, тому його рекомендується щодня приймати в їжу. Навіть не вірячи в прикмети, варто скористатись народними мудростями. Погірше від цих овочів точно не буде. Дякую, що були з нами. Підтримуйте україномовний контент, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. Гарного дня! До зустрічі в нових відео!